Ось такі блинні роли ми сьогодні з вами зробимо. Це не просто млинці налисники. Вони з такою смачною пікантною начинкою, святковою, із авокадо і червоною рибкою. Ось так воно гарно виглядає. Так що будемо з вами готувати. Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми будемо готувати з вами млинці, але налиснички такі млинці, але не прості, а вони в нас будуть млинці-роли. Тобто млинці ми напечемо теж трішки незвичним таким е- способом, рецепт. Може так хто готував, хто не готував. Але потім начинка буде надзвичайно смачна і святкова. Хоч ми й не святкуємо Масляну, це не християнське свято, але млинці полюбляємо всі, тим паче, що потрібно мені сьогодні буде прийняти гостей. Щось хочеться такого до чаю. Чому незвичний цей рецепт? В чому він полягає? Тут потрібно склянка кефіру, кефір такої кімнатної температури, склянка так само борошна і склянка, я взяла, вони одинакові, так по об'єму одинакові, я показати вам, що вони однакові, але я взяла цю, ця жаростійка, окропу. Ось так. Ще потрібно буде два яйця, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки соди, обов'язково, там де кефір, там і сода, і чайна ложка цукру. Вони на смак будуть нейтральні. Потім захочеться помажити чимось солоденьким, будуть солоденькі, в мене вони будуть сьогодні дуже такі пікантні, тому підійде й туди. І в кінці додам ось так десь столову, півтори столові ложки олійки. Як завжди, нічого складного немає. Перш за все розбиваємо яйця. Якщо у вас маленькі яйця, можна три. Додаємо сюди сіль і додаємо сюди цукор. Соду поки що не додаємо. І гарненько змішуємо яйця із, сод... із со... сіллю і з цукром. Окремо виливаю кефір і додаю сюди соду. І на одну хвилиночку Розмішую, на одну хвилиночку залишаю для того, щоб погасилася сода. Содою вони воняти не будуть. Якщо вони у вас кисле молоко, або мацон, або йогурт, чи що завгодно, кефір обов'язково погаситься і запаха ніякого не буде. Одна хвилиночка, ви побачили, що почало підніматись і ніби ось так пінитися. Ось так. Все, я вже змішую. Додаю до суміші, де яйця у нас. Гарненько розмішуємо цю суміш. І вона в нас ще трішечки розбухне, тому що ще тут процес буде проходити. І додаємо такими невеличкими порціями ось так. Вмішуємо борошно. Спочатку буде дуже густа така маса, так і потрібно. Розбиваємо, щоб не було зовсім грудочок. Ось так. Така шовковиста маса. І ось тепер нам потрібно сюди додати ось таку саму склянку окропу. Щойно закипіла водичка. І теж тонесенькою цівочкою так заливаю. І розмішую рівномірно. І ось тепер додаю олійку. Гарненько розмішуємо і на декілька хвилиночок. Просто щоб клійковина набухла. І всі компоненти подружились. Тістечко постояло. Ось таку гарну сковорідку я купувала, показувала. Ставлю на вогонь. І для першого млинця трішечки збризкую отак олійкою. Ще раз беремо, змішуємо тістечко по дні, тому що борошно має таку особливість осідати. І потім з кожним блинчиком, коли ми будемо наливати, будемо змішувати. Ось так, по дні. І все як завжди.
Беремо якусь таку лопаточку собі, щоб можна було піддіти потім і перевернути. І коли побачили, що вже тістечка такого сирого немає зверху, це для тих, хто печуть млинці вперше. Піддіваємо з усіх сторін, щоб гарненько підділося. Насильно не відриваємо. Перевертаємо. Такі, за цим рецептом млинці виходять не дуже тоненькі, не зовсім прозорі, але саме для отаких, якщо ви робите млинці якісь із начинкою, особливо з такою пікантненькою начинкою, яка вона там буде така ізбірна начинка, її буде багато, саме для отаких ролів, млинці роли отакі, саме оцей рецепт підходить найбільше. Один є, гарненький. І йдемо далі. Чим далі тістечко стоятиме, тим більше воно буде робитися ось такими дирочками. Ось така краса. І так я зроблю всі, потім вам покажу, скільки у нас вийшло. Діаметр сковорідки двадцять вісім сантиметрів. Так, вийшло у нас десять ось таких млинців. Самий нижній ось такий узорчатий такий вийшов. Це Коляні на пробу. От, зараз він продегустує. Ці гарненькі, еластичні, от дивіться, м'якусінькі, не рвуться, дуже-дуже гарненькі, теплі. Відставляємо. І що робимо далі? Коляня каже, смакота. І ось готуємо начинку. У мене є такі обрізки червоненької рибки. У мене є авокадо. І ось такий шматочок бринза, фета, що у вас є. Якщо просто м, такий крем-сир, але він повинен бути трішечки солоненький. Нам потрібно з цього всього зробити пасту. Що ми, що ми будемо зараз робити?
Якщо розрізати отак авокадо на чотири частинки, знімається взагалі дуже легко. І подрібнюємо поки що тільки одне авокадо. Я додаю сюди відразу, щоб легше переминалось, додаю ось так дві столові ложки, це така заправочка у нас буде дві столові ложки оливкової олії. Додаю трішечки сушеного часнику, буде перебиватися легше. Десь пів чайної ложечки більше не потрібно. Беремо прованські трави, щоб у нас такий акцент був. Ось так дрібочку. І наливаю туди десь столову ложку неповну лимонного соку. І, звичайно ж, додаємо солі. Тому що ми знаємо, що авокадо воно ніяке, але солі небагато, тому що в нас солений сир. І тепер я додаю дрібнесенько нарізаний сир. Краще, якщо у вас крем-сир, він переб'ється швидше, але маємо те, що маємо. Якщо у нас будуть малесенькі шматочки попадатися, нічого в цьому страшного немає. Куштуємо на смак. М-м, на смак ідеально. Дуже смачно. Відчуваються спеції. Дуже смачно. Ось і все, наша паста готова. Дивіться, яка вона саме паста, де-не-де попадаються такі невеличкі шматочки. Нічого страшного, дуже смачно, дуже виглядає, такий гарний вигляд має і дуже-дуже смачно. Ось починаємо збирати наші роли. Беремо млинець, гарненький, тоненький, змащуємо пастою з авокадо і сиру, викладаємо червону рибку і гарненько скручуємо. Можете, якщо у вас багато пасти, можете намазувати повністю, а можна тільки до половини. І ось так гарненько скручуємо. І так само беремо другий. Дивимось, де у нас краєчок, може, трішечки порвався. Так само намазуємо.
Шматочки авокадо де попадаються, так навіть цікавіше така буде, знаєте, горіхова, горіховий смак, такі шматочки сиру, де не перебилися. Це не критично. І завертаємо. Прокручуємо декілька разів отак, щоб гарно з'єдналося. І так я зроблю всі. За краще, якщо у вас є час, оці роли залишити на годинку, на другу в холодильнику. Але в нас часу немає. Оці крайочки я обрізаю, а це нарізаю так, як нарізаються роли. Ось вони такі всередині. Паста з авокадо і червона рибка. І отак викладаємо. Ось така краса в нас вийшла. Ви подивіться, малесенькі такі роли, зелене авокадо, де-не-де попадаються шматочки біленького сиру, червона рибка. Я залишила декілька так ціленькими, потім поріжу. Ось так. Але це дуже смачно і дуже, знаєте, яскраво на святковий стіл. Ось так.
Так що готуйте, нехай вам буде смачно і святково, навіть коли у вас на душі немає свята, а щось можна приготувати таке і просто зробити для себе, для своєї сім'ї просто свято того дня, що ви живете. Тому що кожна хвилинка, яку ми проживаємо, це свято. А я кажу, як завжди, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Ну, а з вами, як завжди, я, Любов, і вірю, і сподіваюсь, що ми ще з вами зустрінемося. Хочу поділитися з вами ще отакою красою. Сьогодні останній день зими, завтра весна. Хочеться, щоб вона була мирною.